Урочисте засідання Вченої ради Західноукраїнського національного університету я оголошую відкритим.
І цей вогонь є символом надії. А якщо в нас є надія, то ми можемо мріяти, можемо планувати і найголовніше мати сподівання, що наші плани збудуться. І коли ми дивимося на цей маленький вогник, ми впевнені, що в нас надія є. А якщо є надія, значить буде перемога. У всіх сенсах і в тому, який ми всі разом з вами бажаємо зараз найбільше.
Свята зірочка, святий Вифлеємський вогонь зігріває нас, так само, як зігріває віра у нашу перемогу. Обов'язково війна завершиться і буде мир. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Коли ми робили цю презентацію, багато хто не розумів розпад Росії, як це може бути, і ніхто навіть не міг подумати, що Росія нападе на Україну. Але пан Огризко, дипломат, публіцист, він все це передбачив і давно говорив, давно, за десятки років до того ще говорив, що Росія – це не наш товариш, друг, а це ворог.
Для мене це велика честь. Я не просто так е, займаюся наукою, я вірю, що ми можемо щось змінити. Ми можемо змінити, починаючи з наших дітей. Наші студенти, наші діти. І ця велика, це велика вдячність е, за те і певний, певна підказка мені, що я на правильному шляху, я правильно це роблю.